Російсько-радянський тоталітарний режим – це диктаторський режим, який нам робив у всіх роках, коли Україна була у Радянському Союзі. Ми сьогодні розгадаємо таємниці тоталітарних режимів, які зараз робить ця російська агресія. Я Кирил, це програма історії, але це спецвипуск. У різних багаторічних трагедіях забув Голодомор, політичні репресії та депортація кримських татар. Це було тоталітарний режим Радянського Союзу. Та особливо масові голодомори в 1921, 22, 31, 32, 33, 46, 47. Тільки останній голодомор був масовий і за тоталітарного режиму Йосипа Сталіна. Ми особливо згадали, що це було дуже страшно. 24 лютого була війна в нашій країні. А в колись 14-х та 15-х роках були військові конфлікти в Донеччині, Луганщині та в Криму. Тільки вони не бомбували на наших домах, а тільки в цих місцях. А вже зараз нас бомбують. Правильно, це диктаторський тоталітарний режим. Режим який? Тоталітарний. Тоталітарний режим – це диктаторський режим, якою він дає силу правителя, диктатора країни. Я особливо згадав, це було страшно. І особливо за всі інаугурації різних диктаторів вони становились диктаторами. Як і Північна Корея, якої вони думають, що їх перший секретар був диктатором. Ну, але це неправда. Не слухайте фейків, що є пропаганда. Є все різне. Якщо ми зараз диктаторські країни РФ, РБ, КНДР та особливо ж США, якої попався Дональд Трамп, який хоче, щоб ми здавались, та ще й припинила нам гуманітарну допомогу. А якщо в 28-му будуть президентські вибори та переможе Камала Гарріс, то в нас буде гуманітарна допомога. Ну, якщо закінчиться війна, не буде ніякої гуманітарної допомоги. Ні. Наприклад, все було погано. Це були трагічні тоталітарні режими, політичні репресії і особливо ж обирання хліба та їжу, щоб було покормити Сталіна. А тепер зараз така сторінка, рубрика «Викрадення дітей в них в дітдомі». Це неможливо. Всі країни попали в Росію в міжнародний суд за депортацію різних країн дітей в дітдоми їх. І це було страшно. Та також тоталітарний режим. І це було дуже такої, даже особливо сьогодні день пам'яті жалоби скидання російської балістичної ракети над дитячою лікарнею Охматдит. Все було дуже страшно. Загинуло та були поранені. Все було страшно. І це також був російсько-тоталітарний режим. Зараз хтось монтує, а хтось ні. Але не слухайте російські фейки та російську пропаганду. Ми переможемо, ну але якщо Трамп піде у відставку. А сьогодні все. До зустрічі!